Нещодавно команда молодих футболістів нашої громади стала срібними призерами Львівщини в рамках 32-х обласних спортивних ігор школярів Львівщини з футболу «Шкіряний м'яч». Вони вибороли це право представляти наш район після перемоги у фіналі турніру Золочівщини. На шляху до головного фіналу наші футболісти подолали суперників з Шептицького та Самбора, де у фіналі зустрілися з командою Стрия. Гра була напруженою, адже це фінал і кожна невірна дія гравців могла привести до голу. В цьому поєдинку таки з мінімальним рахунком 1-0 перемогу отримали команда зі Стрия. Прикро, але це можливість в майбутньому турнірі виправити усі помилки, зробити висновки. Щоб привітати юних футболістів зі сріблом, на спортивний майданчик Бродівської спеціалізованої загальної освітньої школи перших-третіх ступенів номер 2 завітали перший заступник міського голови Ірина Олеха, начальник відділу освіти Наталія Антоненко та начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін. Приємністю стали подарункові сертифікати, які, будемо надіятися, допоможуть у нових спортивних звершеннях. Відзначено подякою директора Ігоря Лесика та тренера Андрія Духняка за плідну працю, підготовку юних спортовців до змагань різних рівнів та вагомий внесок у розвиток спортивного життя нашої громади.
Направду нам є приємно те, що ви стали переможцями районних змагань і мали таку місію, велику місію на вас покладено представити нашу громаду в області. І так гідно вам це вдалося зробити.